Тим часом у США обіцяють ну просто лавину озброєння для України та санкції проти РФ. Білий дім розробив стратегію допомоги Україні на останні тижні президентства Джо Байдена. Радник з нацбезпеки Джейк Салліван пообіцяв, що до середини січня Україна отримує від США сотні тисяч снарядів, тисячі ракет і броньовані автомобілі. Про це він сказав на зустрічі з Андрієм Єрмаком. Пише про таке The Guardian. США також планують розширити навчання наших військових за кордоном. Також готуються нові санкції проти Росії. Усе це має посилити позицію України на полі бою та на майбутніх переговорах. В цьому переконаний Салліван. І з нами на зв'язку військовий експерт, головний редактор Defence Express Олег Катков. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Доброго дня. Героям слава.
Отже, ну давайте розпочнімо з нової партії винищувачів F-16. Достеменно цифру ми не знаємо. Ця партія до нас приїхала з Данії. Але, наскільки я пам'ятаю про приблизні цифри, які нам обіцяли чотири країни з приводу F-16, то це ще не, ну тобто Данія свою, скажімо, партію ще не закрила. Чи відомо щось про це?
Так, не закрила, і треба розуміти, що загалом до України має надійти, це гранична ці кількість, яка оголошена була, до 79 машин, включно з тими, які будуть об'єктивно донорами запасних частин та або не зможуть виконувати бойові завдання. Тобто це граничний ресурс, і він до 28-го року розрахована його передача. Останній, хто буде передавати, це буде Бельгія. Вона найпізніше переходить на F-35, на противагу Норвегії, яка вже списала F-16 і вже влітає на F-35, Нідерландів, які у стані переозброєння, та Данії, які також поступово отримують ці машини. Тобто отримання України F-16, воно просто дуже тісно зав'язано саме на отримання цими країнами F-35, і як тільки ці країни отримують нові машини з США, то вони виводять з експлуатації F-16 і, вочевидь, передають їх до України. Ну, плюс певний час на, звісно, на ремонт, відновлення цих літаків.
До 70 машин, ви кажете.
79 – це граничний ресурс.
79 – це от максимальна кількість, які нам передадуть чотири країни. Чи частка Данії яка в цій цифрі?
А якщо не помиляюсь, там 19 ви називали у цьому, підводці до вступу.
Ну, але зараз ми не озвучуємо. Просто я пам'ятаю, коли до нас приїжджала перша партія, там, здається, було 10 машин, один ми втратили під час протиповітряної оборони. Ну, це так, за офіційними даними. І тоді навіть вони так відкрито пролітали, це їх презентував президент України. Зараз про кількість ми не кажемо. Що змінилося? Чому зараз ми не можемо казати про конкретну кількість? Все це з міркувань чого відбувається?
Насправді, якщо я можу, звісно, помилятися, але мені здається, що кількість була не названа і 24 серпня.
Тобто цифра відносно 10, вона, якщо її десь фігурує, то точно не є офіційною. Кількість F-16, які є у розпорядженні Повітряних сил України, вона не оголошувалась в принципі ніколи. Тому нічого не змінилося.
Добре, зараз ми використовуємо в основному, ну принаймні ту першу партію використовували в основному в якості протиповітряної оборони. Чи є у нас плани і чи є якісь уже, скажімо, версії про те, чи будуть нові винищувачі застосовуватися не тільки в протиповітряній обороні, а й у виконанні завдань на лінії бойового зіткнення, можливо, ударів по цілях в Росії за допомогою західного далекобійного озброєння?
Ну, щодо, звісно, як вони будуть використовуватися краще до самих експлуатантів, вони компетентніше на це питання будуть відповідати. Але от відносно, наприклад, сценарію завдання ударів цими літаками по території РФ, тим паче далекобійними, то це ж залежить від навіть не того, щоб якби союзники дали дозвіл, а просто на те, щоб США передали абсолютно нову для України далекобійну крилату ракету типу JASSM ГМ-158, тому що Storm Shadow Scalp до 16 вони не інтегровані, ніхто цим займатися не буде. Тому просто без ракет JASSM, які мають виділені бути США, завдавати удари по території РФ далекобійні цим літакам просто нема чим фізично. Тобто ракета JASSM, нагадаю, це ракета, яка має дальність до 370 км у версії A, а у версії ER вона має дальність до 900 км. У США зараз, от якщо брати той ресурс для передачі, все ж таки є A-версія, ER вона лише, ну якби, скажімо так, розробляє. Не те, що розробляється, вона у серійному виробництві, але їхня кількість, на жаль, ну, очевидь, доволі незначна. Водночас про JASSM говорять ще з 23-го року, що так, от Україна, ну, ще коли от почались такі предметні розмови про те, що Україна має отримати ці літаки, одразу про JASSM мова йшла, але далі розмов відносно цих ракет нічого не змінилось. І якщо поточна адміністрація, яка ще діє до 20 січня, якось не прийме рішення щодо їх передачі, то, ну, на жаль, от все далі буде залежати від Трампа, а що там буде, то, напевно, навіть і він не знає ще поки.
Ну, зараз про постачання зброї ми поговоримо. Я тут от в контексті літаків ще от останнє питання хотів спитати. Ми переробили, скажімо, ті радянські літаки, ну, українські літаки, які у нас є на озброєнні, ну, це все одно ще радянський спадок, умовно, на те, щоб застосовувати з них по росіянах скальпи і Storm Shadow. Ну, тут це ні для кого не секрет, що це ми використовуємо з наших платформ українських. А якщо ми змогли це зробити, чи невже не можна F-16 переробити під ці ж ракети, під скальпи і під Storm Shadow? Чи вони просто не підходять По класу своєму, по своєму призначенню для цього.
Вони підходять, це так, крилаті ракети в одного класу, і що JASSM, що Storm Shadow Scalp, але є різниця, коли йде інтеграція під МіГ-29, чи там, наприклад, то або Су-24, от, ну, от конкретно, от якщо брати Storm Shadow Scalp, він інтегрований був під Су-24, і там для цього знадобилось приймати, ну, скажімо так, рішення, які ерзац рішення, скажімо так, тобто такі от бойові. А водночас лізти в F-16, який вже є цифровою платформою, тобто, ну, це цифровий літак, а не аналоговий, може бути важко. Тим паче це можливо, тобто якщо, наприклад, Су-24 він експлуатується в повітряних силах України з самого першого дня і вже напрацьований був відповідний досвід його експлуатації, ремонту та навіть модернізації, і зрозуміло, як там, що, які компоненти і все те інше, то от F-16 і от будь-яка його модернізація, це треба йти до США, йти до Lockheed Martin, з ними домовлятися і проводити роботу, отримувати дозвіл від американського уряду на проведення цих робіт і все те інше. Тому що от лізти в озброєння, яке не ти виробляєш, яке не ти обслуговуєш, це як зривати гарантійну пломбу. Ну, звісно, можливо, але от тоді будеш цим колупатися сам і десь запчастини будеш також десь сам шукати. От тому от є такий от аспект. Тобто треба розуміти, що якщо Україна використовує, наприклад, якусь західну техніку, то ну, треба розуміти, що якби її обслуговування буде залежати від країни, яка ця техніка належить.
Ну, а тепер давайте перейдемо до постачань зброї. Власне, бачите, Джейк Салліван каже, що ну просто ми отримуємо якісь шалені обсяги, сотні тисяч боєприпасів, тисячі ракет, бронемашини і різноманітне озброєння. Якщо зараз підсумувати, власне, те, що Сполучені Штати нам мають ще віддати, ну, по тим програмам, які діють, то за 6 тижнів до інавгурації Трампа сумарно, це дві програми діють зараз, програма ПДА і програма USAI, то сумарно набігає приблизно 9 мільярдів доларів, 8,1, вже менше.
Вже менше. Вже менше.
Ну, останній оцей, здається,
Так, 9,1 було місяць тому приблизно. За цей час за програмою президентського вилучення за PDA було 1 мільярд, і там залишається 6,1. За USAI було 2 мільярди, залишається зараз 1 після якраз останнього пакету на, ну, там 988 999 доларів.
а оце якраз вони 988 нам зараз останні пакети насипають.
За USAI.
Так, оце за USAID.
Ну,
Тобто там ще 1 мільярд залишається, і залишається ще 6,1 мільярда за програмою PDA, це включно з 2,8 мільярда доларів з тими, які були нараховані через перерахунок. У 2023 році була визнана бухгалтерська помилка в вартості оцінки озброєння, і ці гроші якби повернулись, але от питання, чи дійсно вони якби, ну, реально їх можуть використати. Тому що проблема насправді не скільки грошей залишилось у Пентагону, не так, не скільки грошей залишилось у програму за цими програмами, а скільки реально Пентагон може виділити озброєння. Тому що от якщо USAID, то 1 мільярд ще залишився на те, щоб законтрактувати його у виробників. Тобто це у будь-якому випадку постачання там на 26-й, 20, там, десь 27 рік. Або, от, наприклад, останній пакет на 1 мільярд якраз був на те, щоб підтримувати те озброєння, яке вже передано. Тобто там три пункти: боєприпаси до «Хаймарс», безпілотники не названі, та, на мій погляд, те, що от якраз і містить, напевно, валову частку цього пакету на 1 мільярд, це запасні частини до того озброєння, яке вже передано. І на кшталт, мені так здається, що це от спеціально зроблено для єдиного можливого сценарію, як 6,1 мільярда за програмою PDA, тобто коли зброя передається із запасів Пентагону, може бути направлена до України. Тому що, знов-таки, для України не так важливо, скільки грошей залишилося, як Пентагон буде вважати, наскільки падає його обороноздатність. Тому що в них є якийсь там певний рівень, який вони вважають, скільки вони можуть зброї передати, поки це не загрожує обороноздатності самих США. І тут така справа, що якраз і це є стримуючим фактором, тобто вони не заходять нижче цього рівня. І тому, на мій погляд, єдиним таким варіантом, який дозволяє реалізувати якраз цю от лавину озброєння, там сотні тисяч снарядів, там тисячі ракет, сотні одиниць різноманітної бронетехніки, це те, що снаряди це будуть передаватися те, що вже це одно у США планувалось для списання, це ті самі касетні чудові боєприпаси, це протипіхотні міни, до речі, там вже система «Адам», вона артилерійська, цілком може бути от якраз передана значна кількість. Далі, якщо брати от бронетехніку, щось таке важке, то це про те, що буде передаватися Україні у тому стані, в якому воно є. Тобто, якщо раніше там передавалось те, що от, ну, виділялось, воно ремонтувалось безпосередньо у США і після цього їхало в Україну, то, можливо, якраз буде реалізований такий сценарій, за яким США передають те озброєння, яке вже наближається до списання чи вже списано, а от його відновлення якраз буде проходити в Україні, і якраз для цього і був виділений цей пакет на запчастини, ну, ціною 1 мільярд доларів. Це дозволить якби і Україні посилитись, і не впертися у питання зменшення обороноздатності США, тому що от вони передають те, що от, ну, вже фактично списується. І чи буде списано. Але це знов-таки це от виключно припущення, як, на мій погляд, єдиний сценарій, за яким вони можуть до 20 січня витратити 6 мільярдів. Вони просто
Ну, тобто, по суті, пане Олеже, по суті, кожного тижня нам має приходити приблизно пакет на мільярд.
за рік стільки не витратили. Ну, об'єктивно так, або кожен день, включно з всіма святами, там по 150 мільйонів.
Добре, тоді ще такий момент. Чого потребуємо ми зараз? От з того, що
А всього.
буквально всього.
Ну, немає ніякої срібної кулі, яка дозволить. Ось отримали там, умовно, ну, ми ж перейшли все безліч разів. Отримаємо Атакамса, завтра буде перемога. Отримаємо F-16 і до обіду буде перемога. Отримаємо, там, я не знаю, там томагавки, через 5 хвилин будемо сперечатися, наскільки там криво висить білий прапор над кораблем. Ну, проходили ж все це, і тому треба розуміти, що виграє комплекс озброєнь. У будь-якому випадку треба говорити і про артилерійські снаряди, і про гармати, про винищувачі і ракети до них, тому що отакі F-16 ми отримали, але вони не можуть бути нормально по території Російської Федерації, тому що до них немає ракет JASSM.
Ну от, бачите, і так, ми дійсно отримуємо, наприклад, чудово, які себе чудово зарекомендували ББМ Бредлі, наприклад, на лінії боєзіткнення, при тому, що танків нам Сполучені Штати не надають, крім того, 31 Абрамса, і то, власне, як вони себе зарекомендували, ми теж достеменно не знаємо. Ідуть різноманітні, бачите, озброєння для, скажімо, артилерії, при тому, що нових поставок самої артилерії у нас теж поки немає. От тут питання, наскільки те, що нам дають Сполучені Штати, відповідає нашим запитам, а запит у нас на все.
Чудове питання, але ж відповіді на нього не буде. Ну, тому що об'єктивно треба у рази більше, у рази на порядки більше. І відповідні номенклатури, і на колись потім, а прямо на сьогодні, ну, дуже-дуже давно, ті цифри, які оголошували ще Залужному у 22-му році, вона нікуди не ділась. Там про скільки там сотень танків, скільки там тисячу з чимось там бойових машин піхоти, скільки сотень артилерійських систем. Потреба ж не змінилась. Водночас так, США передали 31 танк Абрамс за весь час. Ну, це зрозуміло, чому так, тому що Абрамси виготовляються у дуже малій кількості, тому що їхня передача потребує зі складів, наприклад, якщо брати, потребує зняття цієї от броні зі збідненого урану. Це не лише для України, там Австралія от нещодавно отримала Абрамси, вон також з бронею без збідненого урану. Це стандартна практика. Бредлі, треба розуміти, що оте уявлення відносно того, що десь там у пустелях, там Невада, там стоять такі от просто от ряди цих Бредлі, бери не хочу.
Греція відмовилась. Їй у 22-му році ще запропонували взяти, ну, безкоштовно, ну, формально, от безкоштовно бойові машини Бредлі, беріть, не хочу, там виділили там 200 з чимось, будете платити лише за те, щоб їх просто взяти, приправити до себе через океан і самі будуть ремонтувати. Греція відмовилась. Відновлення такої БМП Бредлі з того зберігання у США 8 мільйонів.
Ну так.
За 13 можна купити нову.
Зрозуміло, пане Олеже, дякую вам за ваші відповіді, дякую за вашу аналітику, дякую за те, що знайшли час. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор видання Defence Express, щойно був з нами на зв'язку.